Вітаю вас, дорогі друзі, на каналі "Нова Доба". У нас сьогодні випуск буде невеликий, але напередодні кожного випуску, кожну п'ятницю я вам буду показувати наш черговий свіжий паперовий випуск "Нової доби". От так він виглядає сьогодні. Я згодом почну робити огляди змісту "Нової доби". В цьому випуску він у нас дуже трагічний, дуже траурний. В Харківській області, у Куп'янську, загинув наш товариш, мій друг, людина, яку ми всі любили, Андрій Конобатов. От так ми йому присвячуємо некролог. Про Андрія я зроблю спеціальний випуск, покажу вам, якою незвичайною людиною він був. Таких людей дуже мало. І він пішов в засвіти і залишив свій заповіт. Заповіт боронити і любити Україну, як любив її він. Він 7 років волонтерив у нашій організації, Фундації «Чинність закону». Ми дуже давня організацію маємо громадську, це об'єднання журналістів, які пишуть на правові теми. Ну і, звичайно, з 2014 року ми волонтеримо. А ось Андрійка був з нами з 2015 року, волонтерив, а 2 роки тому пішов воювати за Україну, і 1 вересня цього року він загинув. Світла пам'ять йому. А взагалі, Україна, я це до того кажу, що от дуже часто на міжнародній арені особливо, я тут дивився дебати Трампа і Камали Гарріс. І там так все звучало, ніби з 22-го року війна йде. Ну, я сподіваюся, що ми, українці, ми знаємо, з якого року вона йде. Вже понад 10 років Україна веде національно визвольну, не побоюсь цього слова, війну з агресорами за свою незалежність.
Одним із найбільших проявів цієї війни стали українські волонтери. Ну, ви знаєте, на волонтерах, як на стовпах, тримається українська оборона. Це світлі, віддані люди, які від першого дня, я багатьох знаю, я сам такий. З 2014 року ми стали допомагати Збройним силам України усім, чим могли. З початком війни на Донбасі це все почалося і збирали все. Ви пам'ятаєте, гроші, їжу, сушили якусь цибулю, борщі, гриби, сітки ці маскувальні плели в кожному будинку культури. Волонтери взяли на себе відповідальність за забезпечення людей не тільки речами першої необхідності. Вони почали збирати гроші на бронежилети, на каски, на термобілизну, на тепловізори, на все, що завгодно. Важливим, я хочу підкреслити, аспектом волонтерського руху стала допомога військовим на передовій. Волонтери часто брали на себе величезні ризики, доставляючи гуманітарні вантажі у так звану сіру зону. Прифронтова смуга стала символом сміливості і відданості волонтерів, які без страху їхали туди. Це і в 2014-му було році, і в 2015-му. Але, ну що казати, справжній вибух волонтерського руху відбувся з початком війни повномасштабної. Я дуже добре пам'ятаю цей день, як це все було, всі ми пам'ятаємо. Уже 25 лютого я вже був в нашому фонді, ми вже думали, як ми будемо допомагати, чим будемо допомагати, що будемо збирати і таке інше. На вулицях міст, сіл люди організовували центр прийому такої допомоги, розповсюдження, люди приносили гроші, одяг зразу.
Однак я, знаєте, що хочу сказати, що от волонтерство настільки інституціоналізувалось в Україні, настільки стало опорою Збройних сил, що ми вже маємо приклади шалені просто, шалені. Волонтерські організації закуповують бронемашини і танки. Я сам був свідком, коли у жовтні минулого року, 23-го року, Світовий конгрес українців закупив 66, здається, броньованих машин, і біля сотні вони відреставрували на базі ГАЗ-66 таких спеціальних військових автомобілів, вантажівок і передали до наших Збройних сил. Я вам хочу запропонувати фрагмент відео жовтня минулого року і пару інтерв'ю цих прекрасних людей, цих волонтерів. Це був директор Світового конгресу українців, я поставлю його синхрон, ви подивитесь. От подумайте, який величезний шлях ми пройшли. Від осушеної цибулі до броньованих машин. І цей рух відрізняє нас, українців, від будь-якої нації в світі. Ми найкраща нація. Ми допомагаємо один одному. Подивіться, будь ласка.
І головне – тримати високу громадську підтримку Україні. Бо ми знаємо, що без сильної громадської підтримки тих наших країн-партнерів політики не будуть брати рішучі рішення. Тому дуже важливо, щоб ми, як світове українство, кожного дня працювали, щоб забезпечити сильну громадську підтримку для України.
По планах ми вивчили оцей британський ринок разом з командувачем і команда командувача у командуванні. Вирішили, що це буде той напрямок, де ми робимо зараз фокус. Ми навіть відправили з бригади механіків у Британію. Вони самі готували оці машини до відправки. Вони робили стажування 3 тижні часу в Британії в британських експертів і приїхали назад, і тепер вони передають це навчання і іншим механікам з бригади. То це таке повне коло, розхідники, запчастини, інструменти. Ми це робимо як повний пакет.
Угу.
А оці ГАЗ-66, це ж російські машини, як ви їх знаходите? Це не секрет?
Ну, це машини совєтського виробництва.
Угу.
Ну, як всі знають, під час Совєтського Союзу виробляли дуже багато всього, бо треба було давати людям роботу. На складах вони існують. У них мотор-години дуже низькі.
На Заході. На Заході? Чи в Україні?
В Україні.
Угу.
В Україні. Мотор-години дуже низькі. Їх просто треба відремонтувати, бо вони 20, 30, 40, 50 років були на складах. І от це ініціатива самого Ігоря Івановича, командувача Сил територіальної оборони. Він це бачив як нагоду використати оті донорські кошти на великому масштабу, бо ми можемо замість купувати там якісь нові вантажівки зі-за кордону, можемо відремонтувати те, що вже є тут.
А тепер ця техніка завдяки волонтерським ініціативам, таких, як ви бачите, дозволяє знищувати ворогів. А скільки наші волонтери збирають FPV дронів? Десятки, сотні, тисячі дронів йдуть на фронт завдяки вашій, друзі, підтримці, вашим ініціативам і вашим коштам. От коштам громади, індивідуально кожної людини, десятки тисяч людей допомагають своєю копійкою, своєю гривнею нашим волонтерам. А я вважаю, що ми сьогоднішню свою промову, я <clears throat> своєю промовою я хочу відкрити серію наших матеріалів, матеріалів Нової доби і нашого YouTube каналу «Нова Доба», а про волонтерів, про їхнє життя, про їхню роботу, про їхнє служіння, не побоюсь цього слова, про їхнє служіння, суспільству, служіння нам усім, адже на фронті воюють наші брати, наші діти. А я хочу проанонсувати декілька інтерв'ю наших з волонтерами київськими для початку. Я думаю, що я поки що не буду називати, щоб зробити вам сюрприз, ми переговоримо з Дуже гарною волонтеркою і з її групою. І я думаю, що зразу ж наступного разу ми опублікуємо на банку і почнемо з вами теж збирати. Гроші, є потреби. Зараз дуже багато людей на фронті потребують усілякої допомоги. І ми тут з вами на нашому каналі теж будемо збирати. Я думаю, вам буде цікаво. Я також хочу вас всіх, друзі, запросити лайкнути цей матеріал, зробити будь-який коментар. Напишіть ваше враження від волонтерського руху, хто може бере участь. Нехай самі волонтери напишуть, як вони з 14-го, з 15-го року, з Іловайського котла, неважливо коли, почали допомагати, почали будувати відносини з Збройними силами України. Напишіть, будь ласка, ваші коментарі. Запропонуйте, може, хтось хоче виступити у нас. Ми запишемо з вами інтерв'ю. Я вас дуже прошу підтримати нашу редакцію. Ми працюємо для всіх вас. І наша газета, і наш сайт, і YouTube канал «Нова Доба». Ви можете по ссылках в описі до цього відео подивитися і наш сайт, і почитати нашу газету, підписати нашу газету. У нас, я, до речі, хотів вам показати, що ми тут друкуємо рекламу. От у нас розділ тут є текстової реклами. І з кожного рекламного блоку ми відраховуємо 10% на потреби Збройних сил України. І, до речі, у нас дуже красивий календарик є. Отакий. І тут є ножиці такі, можна вирізати його на 25 рік. Це до Дня Незалежності ми зробили. Підтримайте нас, послухайте, напишіть обов'язково коментарі ваші. І я бажаю всім тихої, мирної ночі.